Ян Якуб Замойський, власник міста, у 1774 році запросив до міста сестер монахинь милосердя. Вони тут мали школу для дівчат, для середнього такого класу, для бідного класу. За часів незалежності в 1998 році це приміщення повністю було передано історичному власнику, це Римо-католицькій церкві. Так, і від 2001 року сюди переїхав Інститут богословських наук. Така версія побутувала в місті, що з інституту десь там ходи кудись ідуть або в центр, або десь там до річки. В більшій частині самого будинку є підвальні приміщення, так, які використовуються для таких більше потреб наших. Ніби кладка стара. І, власне, ми почали трошки так розкопувати, дивитися, що там є, але з'ясувалося, що там все землею засипано. І питання було, наскільки ми можемо далі його досліджувати, тому що так, ми би хотіли це зробити, але тоді треба перекривати нам одну частину їдальні.